Алло.
Це циган.
Хто це?
Це твій найкращий приятель, з яким ти домовився кришувати циган до самої смерті. Я вчора викрав твою циганку. І знаєш що? В неї позолочені трусики. А під ними пантики з-під цукерок Петра Порошенка.
Я не думав, що ти.
Серйозно? Ти вирішив, що я нічого не зроблю, тому що мій найкращий друг виявився циганом?
Добре, давай поговоримо про.
Ні, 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 ні. Ні. Вже занадто пізно. І ти це знаєш. Ти знаєш, що потрібно робити з циганами. Точно не розмовляти. Ти знаєш, про що я? Ти розумієш, про що я? Ти розумієш, що мені потрібно зробити? Я прийду кришувати тебе у вівторок.
Добре, я вільний у вівторок.
Якийсь ти не такий. Ніби не прикидувався циганом увесь цей час.
Не зовсім.
Хоча, навіщо чекати вівторка? Давай прямо завтра, на правому березі річки.
Добре, я підійду.
Я знаю. Я знаю.
I'm always ready for a war again. Go down that road again. It's all the same. I'm always ready to take a life.
Вітаю! Це шоу «Головне перемога, а не участь», бо якщо ви просто приймали участь, то, скоріш за все, ви циган. Бо ми, люди, завжди перемагаємо. За рік безперервної боротьби з циганами ми подолали безліч труднощів і зараз можемо поділитися нашим досвідом з вами. І ось якраз наш експерт у галузі циганології розповість, як він зазнав рейдерського нападу циган прямо на себе.
Файно ми все ж таки з тобою потоваришували.
Побратались.
Покувыркались.
Слухай, ну класна це була ідея розвести багаття в будівлі. Мене навіть вуса привстали.
Та.
Слухай, розкажи свою історію, чому ти ненавидиш циган?
Циган. Розумієш, вони розбили мою дитячу мрію. Знаєш, у кожного в дитинстві була якась віра у Діда Мороза, а потім їх серця розбивались, коли вони бачили їх переодітого батька, цього самого Діда Мороза, який кладе якісь подарунки під ялинку. І так само було у мене. Я побачив, як мій ліпший друг, переодітий у цигана, краде цукерки з цвинтара мого діда. Після цього я зрозумів, що не можна довіряти. І Петру Порошенку, тому що це були його цукерки. Після цього я не бачив того і друга, діда також не бачив, він вмер все ж таки.
А Порошенка?
Порошенка я бачив багато разів. Якщо минулого разу ми порівнювали циган з Гітлером, то зараз ми не будемо припускатись такої помилки і порівняємо одразу з Каньє Вестом. Зробимо такий невеличкий транзит через Польщу. Знаєш, дуже гарна цепочка.
Дякую.
У мого діда якась така ж була. Але її вкрали цигани.
Ми помстимося їм за це.
Помстимося. І якщо ця промова здається вам расистською, то вона вам не здається. І ви не здавайтесь. Бо, як писав Тарас Григорович Шевченко про циган, борітеся, поборете. Кчао.
Ти знайдеш своє кохання. Це буде жінка. Будемо зустрічатись.
Все вірно, колеги. Вони націлилися на найсвятіше, на моє серце і на мою душу. Але мені вдалося відбитись. Я проникнув всередини цієї циганки. Там було тепло і дуже приємно.
Так, стоп, що ти кажеш?
Хто тут? З ким я розмовляю? Тільки я маю тебе попередити. Він не любить циган.
Наскільки сильно?
Трішечки.
Ого, яка кімната.
Да, це газова камера. Ну ти не переймайся, це для євреїв.
М, зрозуміло.
О, які люди.
Брате, я хотів тобі сказати. <laughs> Я знайшов своє кохання.
Я теж знайшов. Радий тебе бачити.
А ти не зрозумів. Я знайшов її, цю чудову жінку.
Так це ж жінка. Ще й циганка. Ти хто нахуй така?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я з багатої. Я донька барона. Я хранителька семи коней і шанувальниця золотих прикрас. Але не переймайтесь, я не буду вас грабувати поки що. І взагалі, я циганка з великої літери.
Ти гніда, не циганка. Що це таке? Ми ж разом проти циган. Ми ж домовились, ми ж поклялися на руках. І не тільки на руках. Я такої підстави тебе не очікував.
Що ти можеш сказати? Що це таке?
Це Лола.
Лол?
Лола.
А? Так, виходь. Виходь. Закрий двері. Закрий двері. І запам'ятай, у світі немає поганих людей. Є погані нації.
Нація. Одна.
Так, я заплутався. Ми зараз про росіян чи циган?
Тоді дві.
Ну, дві так дві. Любий Дід Мороз, я пишу тобі з приводу того, що мого діда вкрали цигані, і мені потрібна твоя допомога. Я розумію, що зараз січень, і ти поки не працюєш, але я поклав тобі сорок гривень у конверт. Можеш купити собі нові штані. З любов'ю, Себастьян з Житомира. У тебе таке дивне ім'я, Циган. Чому саме так батьки вирішили тебе назвати?
Можливо, вони щось знали.
Що саме?
Щось знали.
Я підтримую тебе.
Дякую.
Та ми ж домовлялись на правому березі.
Боже, який він ідіот, куди він пішов? Що ти там робиш, дебіл?
Це правий берег. Ось. Справа.
Це правий берег, ти дебіл? Боже, як можна, як можна було перепутати ліво і право? І що?
І що?
І що?
І що?
І що?
Я прийшов тебе кришувати.
І що?
Що?
Де вони, блядь?
Хлопці, почекайте, що ви тут робите?
Я циган кришую.
Не треба. Хто з вас циган?
Я.
Я мати Лоли, і вона хотіла передати.
Почекайте, почекайте. Щось ви занадто молодо виглядаєте для матері Лоли.
Ну, звичайно, мені двадцять чотири.
А Лолі тоді скільки?
А, ну ти не переймайся. Їй вже чотирнадцять, вона вже доросла.
А, а можете мене вже відпустити?
Почекай. Так от, Лола хотіла тобі передати, що у вас нічого не вийде.
Що? Чому?
Вона перепутала тебе з одним безхатьком, в якого ми вважали, що є здоровенний запас цінних активів.
Це яких?
Ну, там меми, приколи. А в тебе, як виявилося, ні почуття гумору, ні грошей. Тобто ти нам не підходиш. А ти, чоловіче, зав'язуй зі своїм цейво, бо ми за тобою давно стежимо. І це нам дуже не подобається.
Добре, добре.
Все, не буду я вас відволікати. А ти і справді нічого такий. Хоча обидва схожі на геїв.
Ми не геї.
Дякую.
Джан Девлеса.
Розумієш? Цигани – це надзвичайні створіння. Вони вміють бачити минуле. Вони вміють читати свої думки. Вони на іншому рівні.
Так а навіщо ти вчора циганську халупу бензином гасив?
Я теж вмію читати свої думки.
Знаєш, я давно хотів тобі сказати. Мені дуже пощастило, що в мене такий приятель, як ти. І я дуже ціную нашу дружбу. Просто хотів поділитися з тобою. Ось якось так.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared.
А ти не зрозумів.
They walked away, they dressed in black, they left my side.
Я знайшов її,
And all I say is that I wasted time when I looked for them. For now I know that things gone past are never to be found
цю чудову жінку.
Я не з такої сім'ї, як другі.
again. No, never, never again.
Я з багатої.
I had nine lives, but lost all of them.
Я донька барона. Я хранителька семи коней і шанувальниця золотих прикрас. Я забыла текст. Кто бы напомнил мне его? Вот так вот получается.
Ты гнида, а не цыганка.
Ёб твою мать.
Вони вміють бачити минуле. Вони вміють читати свої думки. Вони на іншому рівні.